Це літо змінило нас назавжди.
Любі вчителі, вітаю з Чернівців! Бажаю мирного неба над головою, сонячного настрою та міцного здоров'я.
Привіт з Італії! Вітаю вас з першим вересня. Бажаю успіхів!
Привіт з Німеччини. Е, Вітаю з новим навчальним роком та бажаю успіхів у навчанні.
Вітаю всіх з першим вересня. Бажаю всім учням та вчителям міцного здоров'я та щирого прагнення до нових знань.
Дорогі однокласники та вчителі, я дуже радий, що доля звела мене з вами. Цей рік буде вирішальним для багатьох з нас. Багато хто вже вступає в дорослий путь.
Вітаю всіх з першим вереснем. Бажаю успіху та терпіння всім вчителям та школярам. Україна переможе! Слава Україні! Героям слава!
Шановні наші вчителі, ми шалено сумуємо за вами та вже з нетерпінням чекаємо на ваші цікаві уроки.
Вітаю вас з новим навчальним роком! Бажаю вам гарних оцінок, успіхів у цьому навчальному році і завжди бути на позитиві.
Дорогі вчителі, вітаємо вас з новим навчальним роком! Нехай він буде легким і принесе лише добро. Нехай у ньому буде багато відкриттів, усі моменти будуть приємними, а випадки щасливими.
Привіт, вітаю з новим навчальним роком. Бажаю успіхів!
Дорогі вчителі, сподіваємося, що дуже скоро ми знову побачимося в стінах нашої школи. Ми дуже сумуємо та бажаємо успіхів всім нам у новому навчальному році.
Сьогодні ж перше вересня.